Усім привіт! Сьогодні у нас буде пампкін лате десерт. Це у нас гарбузові цукати, маршмеллоу з кавою, хлібні палички. Бачимо прошарок. Далі у нас арахісова паста класична. І вже на неї заходить гарбузовий джем з абрикосом. Його найбільше. Усім смачного! <laughs> Також нагадую, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити, підтримати канал і також підказати наступну ідею для мукбангу. Усім смачненького! І також ми зараз починаємо нарешті дивитися останні серії битви кулінарних класів на Netflix. Хто ж виграє? Нагадую, в минулих серіях було, що шеф Наполі, здається, так? А Неаполі, здається, Неаполі, ресторану зміг посісти місце фіналіста, тобто він буде в фіналі і ще хтось. За це місце в 11 серії буде змагатися скільки учасників? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 учасників. Ого! Так, що ж їм потрібно буде зробити? Нескінченне кулінарне пекло. Угу. Слухайте, його дуже складно їсти, бо там майже всі елементи зверху тверді. Кожні 30 хвилин потрібно створити нову страву, і кожні 30 хвилин буде вибивати по одному шефу. І всі, хто не завершить страву вчасно, одразу вибивають.
Ну так, і для суддів пекло, яким потрібно їсти кожну страву кожного учасника, тобто мінімально 7 страв за одне коло. Ну, потім це, звичайно, буде зменшуватися. Так, давайте порахуємо. Це йде екстенсія, тобто зменшується, зменшується, зменшується. Тобто спочатку 7 страв, потім 6 страв, потім 5, потім 4, 3, ну, 2 і 1. 2. <laughs> На цьому вже визначиться, хто точно фіналіст. Це багацько. Дуже багацько. Хоча, з іншого боку, вони на початку їли більше. Коштували. Що це? Це що, тофу? Так, це тофу. Білі, маленькі, акуратні кирпичики. Едвард Лі одразу, фу, мені не дуже воно подобається, але треба готувати. <laughs> До речі, майже, ну, здається, взагалі ніхто не готував з тофу нічого. Мені здається, ну, тофу це як губка. Тобто, якщо ви хочете приготувати тофу смачно, готуйте смачний соус і якісь додатки до нього. Сам по собі тофу майже ніякий. Я пам'ятаю, що в, здається, Чудо-маркеті випускали серію якийсь виробник тофу зі смаками, там він був копчений зі смаком томатів і так далі. Він все ще був трохи пріснуватий, але при цьому мав свій смак. Тут же їм дають чисте тофу, чисте полотно.
Ну, так, його не використовують в західній кухні зазвичай. Ну, слухайте, могло бути гірше, і могли дати кожного разу різні види тофу. І в кінці було ось то, знаєте, тофу, не пам'ятаю, як воно називається, здається, витримане тофу, але можу помилятися, коли воно вже поростає грибочками. Тобто його ще називають волосяним тофу. Можете загуглити, це, скоріш за все, смачно. Зазвичай його обсмажують одразу, і тобто по консистенції він приємний і має певний такий смак, дуже і дуже насичений. Але це звичайне тофу. Мені здається, шефиня китайської кухні в цьому плані почуватиметься впевненіше за інших, тому що в китайській кухні тофу, мені здається, частіше використовується, ніж в корейській. І в різних інтерпретаціях. Всі бігають.
Що ж, самі палички вони без смаку, і це добре, вони якраз дають нейтралізацію дуже-дуже солодкого джему, дуже солодких цукатів зверху і маршмеллоу, яке також. Це прям дуже солодко, х50, мабуть. А ви розумієте, я їм цілі шоколадки. Але оце для мене вже занадто. Це прям солодко. Єдине, що мене прям дуже сильно, від чого я радію, це арахісова паста. Тут вона дуже смачна. Але поєднання майже ніякого. Тобто це настільки солодко, що просто <laughs> в якийсь момент відключаються смакові рецептори, і просто, просто це солодко. Ну, звичайно, відчувається гарбузик через цукати. Ну, слухайте, тофу для мене це як аналог нашого кисломолочного сиру. Тобто, він сам по собі смаку має, ну, дуже небагато. Ну, прям дуже. Ви коли його їсте, ну, як ви опишете смак кисломолочного сиру? Молочний, якщо це з високою процентністю, ще жирний. <laughs> Все. Ну, він сам по собі йде як, скажімо так, стартер. От, для чогось. Тому з них в більшості роблять всякі запіканочки, крем, сирники, ну і так далі. До речі, скоро на каналі будуть сирники, тому, щоб не пропустити, підписуємося і ставимо дзвіночок, щоб одразу отримати рекомендацію, коли video вийде на каналі.
У нас прильот був у місті. Вже 21 постраждала людина. Так, я дуже сподіваюся, що пельмешки у неї за 10 хвилин на пару зготуються, тому що це дуже ризиковано готувати пельмешки за 30 хвилин. Всі такі, я суп приготую, а я салат приготую. І пельмені. Це як борщ варити за 30 хвилин. Буде дуже складно і навряд чи це вийде смачно. Але можна. Якщо вже все підготовлено. А у них це не підготовлено, тому щось прям кардинально вигадане і складне, ну, не зможуть вони приготувати. Ектор би забракував, рулетики приготував. Ну куди ти рулетики свої? Ой, знову вони. Не маю нічого проти рулетиків, якщо вони не з чорносливом. Давайте дзвоніть, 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 дзвоніть. Господи.
Всі подзвонили? Що ти там доїдаєш, а? О, суті підходить. Саме найцікавіше. Цікаво, цікаво.